Всем привет! Сьогодні будемо грати бравл старс. Чого я так довго не був? Не знімав такі відео. Не, комп'ютер залагав і чи поламався. Він зараз відремонтований. Але цього поломка була, що устаріла плата. Трошки залагало. Так. І бачите, я знімаю бравл старс. Через трошки може Ravenfield. Може, інші ігри. Пишіть в коментарях, яких ігр треба знімати. Так. Так, йдемо, йдемо. Йдемось. Так. Я вбив. З помощью Кадалюса. Топ-1. Я занимаю. Следующий ролик буду сниматись. Може, через неделю, може, через два. Що як почнеться. Після Пасхи почнеться може. Всім пока.